Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Браті і сестри, сьогодні ми з вами святкуємо одне з найбільших церковних свят – свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Як ми з вами сьогодні чули, Христос бере з собою трьох учнів, а саме Петра, Якова та Йоанна, піднімається з ними на гору, творить там молитву та показує їм свою божественну славу. Для чого ж він це робить? У святого апостола Павла є такі слова, що Син Божий унизив себе та прийняв образ раба. Тобто Ісус Христос, виконуючи свою земну місію, перебував у кроткому та смиренному вигляді. Преподобний Єфрем Сирин говорить, що апостоли завжди бачили Христа як Ісуса, Сина Марії, як того, хто жив з ними, їв та подорожував, як бачили людину, яка жила з ними у світі. І для того, щоб коли побачать його поруганого, зневаженого, висячого на хресті, вони, згадавши ось, ось цей момент, могли претерпіти ці спокуси та не зректися його. Як і в Старому, так і в Новому Завіті є безліч місць, які говорять нам про те, що такого роду світло є атрибутом саме божественності. І апостоли, як і правовірні іудеї, розуміли символіку цього світла. Вони зрозуміли, що перебувають у моменті явління їм самого Бога. І ми бачимо, що вони падають в страхові. Однак, як говорить преподобний Силуан Афонський, це не був звичайний людський страх, а це був святий трепет, трепет перед величчю явління Божественної слави. Вони бачать Христа, бесідуючого з двома великими ветхозавітніми пророками, з пророком Мойсеєм та пророком, пророком Ілією. У святителя Николая Сербського є така думка. Він говорить, що ці два пророки уособлюють собою весь закон Божий, який був даний старозавітньому народу. І дивлячись на те, як Христос повчає цих двох пророків про свої майбутні страждання, вони розуміють, що перед ними саме той, хто дав закон Мойсеєві на горі Синай, і той, хто явився пророку Ілії у віянні тихого вітру. І тим самим апостоли з таким трепетом дивляться, що перед ними владика, той, хто створив їх і створив цей світ, і є царем і Господом всія тварі. Однак чому Христос бере з собою саме, цього, саме цих трьох апостолів?
Згадаймо, чого хочуть ці апостоли, чого хоче Петро, чого хоче Яків та Йоанн. Згадаймо момент, коли в Євангелії мати цих двох, цих двох синів, Якова та Йоанна, підходить до Ісуса і просить їх, щоб її два сини сіли по праву та ліву сторону в майбутньому царстві Месії. Згадаймо, що говорить Петро, коли Христос закликає його на апостольську проповідь, він питає його, що нам буде за це? Що буде нам за те, що ми підемо за тобою та зречемося своєї минулої, свого минулого життя? І Христос дає їм можливість забути всі свої амбіції. Звичайно, апостоли йшли за Христом, вони розуміли, що Він є саме той, про кого говорили пророки, вони виконували Його заповіді. Але все одно у них була ця людська неміч, яка не давала їм до кінця зрозуміти суть служіння Христа. Він багато разів говорив їм, що Він іде для того, щоб постраждати. Вони не розуміли, навіщо це. Вони думали, що царство його буде царство слави та величі в такому земному розумінні. Ці апостоли, як і всі люди, бажали слави та честі. Однак, що ми бачимо? Говорить, що говорить Петро на цій горі? Він говорить: Господи, нам тут так добре, що давай зробимо три палатки тобі, Мойсеєві та Ілії. Тобто апостоли забувають про свої земні амбіції і хочуть просто, щоб ця мить, в якій вони перебувають, ніколи не закінчувалася. І саме це їм дає Христос уже після того, після своїх страждань, після Воскресіння, в день П'ятидесятниці, вони зрозуміють суть цього явління і будуть завжди згадувати в своїх посланнях цей момент явління їм слави Божої. І тим більше Христос, сходячи до людської немічі, показав свою славу ще неокріпшим духовно апостолам. І тим більше після своїх страждань та славного Воскресіння ми маємо можливість відчувати цю благодать саме в Церкві Христовій. Преподобний Симеон Новий Богослов говорить, що коли він причащався, то після цього відчував, що в, його, в нього всередині от, проявляється саме це фаворське світло, що йому являється Христос у вигляді світла. І він говорить, що це світло походить саме зсередини, не десь ззовні, а цей, це джерело знаходиться саме всередині. Так само говорить Христос, що, що Царство Небесне є всередині вас. Тобто ми з вами повинні намагатися проявити ось цю благодать із середини, змінити себе із середини, не намагаючись змінити оточуючих, а змінити саме своє внутрішнє Розташування душі, щоб вона могла побачити це світло і сама преобразитись. Це ми можемо побачити на прикладі безлічі святих отців. Так ми з вами знаємо і життя преподобного Серафима Саровського, який також перед своїм учнем преобразився і почав світитися. І безліч інших святих, Макарій Великий, які жили цією благодаттю, що допомагала їм переборювати всі ці спокуси, які у них були. Тому що вони були з Богом, їм більше нічого не було потрібно, ні їжа, ні одяг. І вони від цього світилися як внутрішньо, так і зовнішньо. Тож, дорогі брати та сестри, будемо з вами просити Господа, щоб Він дарував нам можливість, незважаючи на наші людські немічі, побачити ось це світло і взійти на наш духовний фавор, і там ми побачимо ось цю благодать, яку має Господь і мав до створення світу, має зараз і буде мати, коли прийде судити живих і мертвих. Амінь.